Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Ботаніки у Кривому Розі успішно вирощують екзотичні фрукти. Зазвичай місцеві мешканці звикли бачити такі плоди лише на прилавках магазинів із імпортною продукцією. А наші кореспонденти дізнавалися, які саме культури прижилися на Криворіжжі та навіть скуштували місцеву екзотику. Тому я пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли просто зараз.
Міні-ківі, китайські фініки та улюблена для багатьох хурма. Усе це далеко не повний перелік тих екзотичних рослин, які вже понад десятиліття у нашому рідному місті вирощують криворізькі ботаніки. Цим, зокрема, займається Вікторія Тротнер. Не лише знавчиня флори, але й велика фанатка своєї справи. Любов до хурми в неї з'явилася ще у дитинстві, а втілити давню мрію у життя вдалося у 2011-му. Тоді жінка дізналася, що ці культури добре приживаються у нашому кліматичному поясі, тож придбала саджанці у Павлограді та Новій Каховці.
Отже, у нас в садибі росте два сорти хурми. Одна з них – це хурма Мідер. От позаду мене дерево найбільше, вона дрібніша. А інша сорт називається Соснівська, ось там. Ну, ось плоди сорту Мідер. Цікавий факт в тому, що наша хурма дозріває рівно на День Незалежності, на 24 серпня.
За цим дивосадом також доглядає Олена, садівниця-аматорка, сестра Вікторії. Жінка розповідає, екзотичні рослини нагадують маленьких дітей. У перші роки зростання потребують особливої уваги та дуже чутливі до холоду. Втім, коли стовбур та гілля міцнішають, хурма зимує не гірше за інші звичні нам фруктові дерева. До того ж, смачним врожаєм садівникам вдається поласувати значно раніше, аніж ці сезонні плоди, переважно імпортні, з'являються у продажу.
Наша хурма, она созревает раньше, чем турецкая, азербайджанская. Есть возможность попробовать, прежде чем в магазинах появляется привозная. И намного вкуснее и сладше, конечно, потому что привозную ее рвут зеленую, она у нас дозревает со временем. А тут уже свою можно сорвать с дерева, сладенькую, попробовать, натуральную, без химии, без всяких, да, обработок.
Фахівці зазначають, хурма – одна з перспективних культур для нашого регіону. Приносить великі врожаї, не схильна до нападів шкідників та за нею відносно нескладно доглядати. Головне – вчасно робити формуючу обрізку та поливати у достатній кількості. Саджанці цієї рослини можна знайти на садових ярмарках, а також у спеціалізованих спільнотах.
Ці екзотичні культури, в зв'язку з тим, що у нас потепління клімату вони можуть цілком стати для нас типовими, так само, як і груші, сливи, яблука і вишні. Тобто не тільки садок вишневий коло хати, а садок хурмовий коло хати скоро стане нашим типовим пейзажем для Криворіжжя. Цілком придатна культура для агротехніки, для вирощування саме в умовах Криворіжжя. Єдине, що потребує поливу, як і всі плодові дерева.
Але не хурмою єдиною. Поруч лози актинідії, плоди якої у нашому кліматі встигають дозріти повністю. Із заплющеними очима за смаком їх не відрізнити від імпортних ківі. Неподалік інжир, зизифус та багато чого іншого. Екзотика набагато ближче, аніж ми про це думаємо. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
І ми повертаємось до нашої студії. У нас у гостях ботанік Вікторія Тротнер. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми не можемо не помітити, що ви взяли з собою ваші плоди. Будь ласка, розкажіть нам, що це у вас таке.
Ну, бачите, сьогодні я до вас прийшла в гості з гостинцем. Ось це в цій коробочці це зізіфус, про який говорилося в сюжеті, те, що називається китайський фінік. Бачите, він дійсно плоди нагадують фінік, ну трошечки дрібніший, і за кольором такий самий. Тут іще в мене хурма, і та хурма саме, про яку йшлося в сюжеті. Ось ця, та, що більша за розміром, бачите, вона така темна, схожа на темний абрикос, такий чи сливу, це хурма сорту Соснівська. Це сорт Так, на сливу похожа.
На сливу схожа, я б сказала.
Вона це сорт саме нашої селекції української дослідного господарства Новокаховське. І оця, що менша дрібненька, та що дуже врожайна, бачите, така маленька, як горіх грецький, це сорт Мідер. Вона дійсно така є невеличкого розміру, але вона дуже солодка і не терпка. Коли вона достигає, вона за смаком схожа на повидло. Вона така солодка, не терпка, абсолютно м'якенька. Ну і, звісно, краще їсти своє з дерева, аніж куплене в магазині, оброблене різними хімікатами. Так що сьогодні от я привезла такий вітамінний десерт. Натуральне все з дерева своє криворізьке, криворізька хурма.
Це дійсно, знаєте, так незвично для нас, хурма та інші екзотичні фрукти на Криворіжжі. Скажіть нам, будь ласка, з чого взагалі все почалося, як давно ви почали вирощувати такі екзотичні рослини?
Ну, це, напевно, закоханість в ці культури в мене з'явилася ще з дитинства. І, напевно, в дитинстві багато хто намагався вирощувати на підвіконні із косточки лимон чи мандарин. Отак і я експериментувала. І єдине, що мені було недосяжно, це хурма. Ну, хурма, я виросла за радянських часів, хурма тоді в нас продавалася. Вона була в продажу, але була саме як фрукт, але ніколи не було в продажу саджанців. Свого часу, коли я почала займатися більш докладно, мене цікавила ця тема, бо певний час на радіо Криворіжжя я вела авторську передачу, яка називалася «Екзотсад». Вона була присвячена саме вирощуванню екзотичних рослин на Криворіжжі, не тільки плодових, а й декоративних, лікарських і таких інших. І от свого часу з'явилася в мене така ідея, я дізналася через інтернет, що є у нас в Херсонській області, в місті Нова Каховка, Плодово-ягідне таке господарство, розплідник. Він тоді підпорядковувався, це був підрозділ Нікітського ботанічного саду. І там така собі пристойна колекція хурми різних сортів. Окрім хурми, там ще й зізіфус, ось бачите, він росте отак на таких гілочках. І дерево дуже нагадує нашу білу акацію. Так, якщо здалеку подивитися і не побачить плодів, можна подумати, що акація. Листочки отакі дрібні, ось такі, бачите, такі листочки дрібненькі. І за структурою крони нагадує дуже акацію. Зізіфус, хурма, азіміна, теж така екзотична плодова культура, і багато різних декоративних культур. Ну і от така була нагода в 2011 році. Ми поїхали за саджанцями в Нову Каховку, придбали там саджанці. На жаль, на той момент саджанців зізіфусу не було, їх швидко розпродали, а були саджанці хурми. І я придбала сорт «Росіянка», це замовила сусідка, і для себе придбала сорт, який називається «Соснівська». Це сорт саме селекції херсонських селекціонерів, саме Новокаховського дослідного господарства. Також у нас росте сорт мідер, який я привезла з іншого міста, це з Павлограда. Я купувала цей саджанець також у 2011 році, але у садівника-аматора, який аматорським чином таким розводив ці саджанці і продавав їх. Тобто одне дерево посаджене, привезене саме з Дніпропетровської області вирощене, а інше з Херсонської. І вони у нас чудово ростуть. Це обидва ці сорти, вони самоплідні. Тобто хурма – це дерево, яке має рослини з жіночими квітами і є рослини з чоловічими квітами. І для того, щоб були плоди, треба, щоб було запилення жіночих і чоловічих квітів. Але є сорти самоплідні, тобто в квіточці саме сорту мідер і сорту сосновський є і чоловічі тичинки, і жіночі пестики, тому відбувається запліднення без додаткового, так сказати, втручання. Тому ці сорти, от саме ці два сорти, вони у нас прекрасно плодоносять і досить врожайні. Єдине, як уже було сказано в сюжеті, що як будь-яке плодове дерево, воно вимагає достатнього поливу, бо ви знаєте, у нас дуже спекотні бувають періоди.
Угу. От щодо цього, розкажіть, будь ласка, трошки про догляд за цими рослинами.
А догляд, от попервах, ну, принаймні я знаю, що зазвичай щовесни, щоосені у нас відбуваються садові ярмарки в місті. Вони бувають в різних районах міста, і також там пропонують різні, скажімо так, виробники свою продукцію як саджанці. Бувають в продажу саджанці хурми. Попервах, якщо вже людина визначила, що вона хоче посадити цю плодову культуру, перші роки дерево вимагає Оберігання від морозів. Для цього стовбур дерева треба замотати спеціально або мішковиною, або агроволокном і прикопати майже на пів метра. Можна просто, як от ми троянди на зиму укриваємо, так, щоб вони не вимерзали. Так само можна прикопувати стовбур хурми. Тоді на ній не будуть, на молодих стовбурах не будуть утворюватися так звані морозобоїни. Ну, це єдиний догляд. Формуюча обрізка, про яку було сказано в сюжеті, це як для будь-якого плодового дерева ми визначаємо центральний провідник, тобто центральний стовбур, на ньому кілька гілок основних, таких це може бути 3-4 гілки, і видаляємо всі гілочки, які ростуть всередину крони або перехрещуються, щоб вони не терлися і не утворювались там місця можливої інфекції і появи шкідників. Це елементарний такий догляд, про який знають будь-хто, хто хоч колись займався садом. Тобто це таке просте. Хочу зазначити, що жодних шкідників за 11 років, скільки в нас ростуть оці дерева хурми, ми не бачили жодних. Тобто єдина, яка була проблема, коли були сильні морози, була пошкоджена кора біля основи дерева. Оце головна проблема – прикопати на зиму молоде деревце. Полив, регулярний полив і все, оцей весь догляд.
Угу. А чи є якісь такі фрукти екзотичні, які б ви хотіли все ж таки вирощувати, але вони у нас не прижилися або щось не вийшло?
Ну так, ви знаєте, є у нас на Криворіжжі є садівники-аматори, які вирощують також такі екзотичні фрукти. І ось із того, що не вдалося, але хотілося, ми свого часу посадили, у нас була така плодова рослина, вона росте у вигляді однорічної, ну, як помідори ми вирощуємо, називається піпіно. От піпіно у нас загинула, також я купляла, виписувала саджанець із Павлограда, не прижилася. І ще у нас росте така рослина, це витка ліана, яка називається акебія або шоколадна ліана. Вона у нас в цьому році рясно цвіла, але, на жаль, не зав'язала плодів. Це теж така культура, яка може вирощуватися на Криворіжжі, також потребує вчасного поливу. Ну, це якби таких два нюанси, яких би дуже хотілося виростити, але поки що не виходить.
Не вийшло, так? А які із ваших рослин, які от ви наразі вирощуєте, найменш вибагливі в догляді?
Ну, ви знаєте, напевно, це все ж таки зізіфус. Ну, ви бачите, плоди, от це зараз у нього плоди вже починають достигати.
Угу.
Він от зараз жовтень закінчився, вже листопад, він іще до морозів буде отакий коричневий стоять, а потім він сам ну, плодики засихають і опадають. Якщо у вас є можливість купити саджанець зізіфуса сортовий, чудово.
А великоплідні сорти, такі як, наприклад, коктебель чи конфетний, вони у нас можуть не визрівати. Найбільш поширений сорт, який продається на всіх садових ярмарках, це сорт Таянзяо. Ось, ну, це сіянець сорту Таянзяо. Він взагалі не вимагає жодного догляду. Якщо є можливість підживлювати мінеральними добривами чи органічними, чудово, він тоді швидко росте. А так взагалі, ну, жодного догляду не потребує. Можна проріджувати крону, тому що рослина, я ж кажу, за зовнішнім виглядом нагадує білу акацію. Такий дерево колюче, розкидиста така крона. Взагалі жодних, ну от із власного досвіду ми за ним практично не доглядаємо. І він прекрасно сіється, якщо кісточка з плоду впала в ґрунт, вона обов'язково проросте, обов'язково буде новий саджанець, сіянець, в якому зберігаються сортові ознаки.
Так, а от окрім кісточок, от щодо саджанців, ви говорили, що ви їх берете в Павлограді, там в Новій Каховці. Це лише в цих містах чи ще десь?
Ви знаєте, зараз багато пропонують ну, от є спеціальні в інтернеті є групи з продажу і обміну екзотичними рослинами, є група «Хурма в Україні», є група в Фейсбуці «Українська хурма». Це дві паралельні групи, які ведуться різними авторами. Там багато садівників-аматорів, які займаються або промисловим вирощуванням, або аматорським, ну, таким способом, знаєте, там 10-20 рослин і можуть пропонувати на продаж. На жаль, зараз Новокаховське дослідне господарство знаходиться в окупації, і у мене є великі сумніви щодо того, чи зберіглася там сортова колекція, а там була чи не найкраща колекція сортів хурми в Україні, тому що там багато років люди займались вирощуванням, привозили звідусіль, і в тому числі американські сорти, саме хурми американської селекції. І от мені здається, що ті садівники-аматори, які вирощують по всій Україні, до речі, в своїх колекціях сорти, вони якраз і будуть наступним генофондом, з якого ми потім будемо відроджувати культуру хурми в Україні. Тому що наразі, і ще раз повторюся, Новокаховське дослідне господарство, наш центр селекції на півдні України, він в окупації, і, ймовірніше за все, що колекція ця може загинути. Тому, якщо купувати сортові саджанці, треба брати їх у перевірених покупців. Зазвичай в таких от інтернет-групах є коментарі з приводу того, що чи варто брати саме у цього виробника цю продукцію, чи можуть тут ну, підсунути неякісний матеріал. І, звісно ж, якщо є такі виробники місцеві, то краще брати саме у місцевих. У нас на Криворіжжі такі є. Зокрема, на мікрорайоні Інгулець, хочу сказати, є такий у нас садівник-любитель, аматор Гібалюк, який вирощує багато років, і в нього є цікаві сорти, такі навіть дуже перспективні, і в нього є дерева, на яких прищеплено декілька сортів. Так що раджу звернутися саме до перевірених таких виробників.
Словом, вибір такий непоганий, де можна придбати ці саджанці.
Вибір є, вибір є, так, так.
Ну, я думаю, що якщо мати бажання, то кожен, хто захоче, може також спробувати це виростити, ну, ось такі екзотичні фрукти або у себе на дачі, або на якійсь там приватній території. А от щодо смаку, все ж таки, наскільки відрізняється та ж хурма чи міні-ківі від звичних нам, які ми зазвичай купуємо у магазинах?
Ну, бачите, актинідію я сьогодні не принесла, тому що мало було її, а те, що ми називаємо міні-ківі, ті фрукти ківі, які ми купуємо в магазині, ви ж розумієте, вони зірвані ще незрілими, для того, щоб під час транспортування вони не попсувалися. Тому те, що ви виростили на власній присадибній ділянці, буде значно відрізнятися від купленого в магазині чи на базарі. Знову ж таки, бачите, ось ця хурма вирощена у нас. Вона, от ці плоди, вони вже дійшли до своєї зрілості. Тобто їх можна вже вживати, вони солодкі, вони не терпкі, тому що вони вже на дереві дозріли. Хурма, яка продається зараз у нас і в супермаркетах, і на ринку, це виробники переважно Азербайджана або Туреччина, вона зривається зеленою, недостиглою, саме з таким розрахунком, що поки вона дійде від виробника до покупця, то вона буде поступово дозрівати. І, відповідно, смакові якості вирощеного на власній ділянці будуть значно відрізнятися від того товару, який ви купуєте на ринку чи в магазині в супермаркеті. Однозначно.
Угу.
Тобто я раджу всім не боятися експериментувати, купувати саджанці, брати їх у розплідниках, у приватних виробників саджанців, їх можна знайти, їх безліч. Брати ті сорти, які саме підходять для нашої кліматичної зони. Ось сорт, і ще раз наголошу, це сорт Соснівська, це виробництво саме селекції Новокаховського дослідного господарства, і дрібніший сорт Мідер, але він дуже смачний за своїми смаковими якостями, не поступається, і перевага його знову ж в тому, що він дозріває рівно на 24 серпня, на День Незалежності. Турецька хурма тільки з'явилася в продажу, ну от нещодавно, і турецька, азербайджанська, а наша хурма вже закінчується.
Ось ви говорите, що починається з 24 серпня і закінчується, виходить, на початку листопада, так?
От на початку листопада, кінець жовтня, вона у нас вже закінчується.
Тобто трошки більше 2 місяців, правильно?
Так, так. І вона у нас раніше дозріває, ніж імпортна, розумієте, в чому наша перевага.
Так, і у вас, я так розумію, такий достатньо великий вибір екзотичних фруктів. А можливо, ви плануєте у майбутньому якісь нові екзотичні фрукти спробувати вирощувати на своїй ділянці?
Ну, знаєте, із таких мрій, які не здійснилися ще, от дуже хотілося посадити фейхоа і гуаяву. Я знаю, що гуаяву вирощують у ботанічному саду Дніпропетровського університету.
Ну і, звісно, в закордонних, але це така культура більш капризна, яка вимагає більш ретельного догляду, але це така моя мрія. От гуаява і фейхоа. Це те, що мені дуже хочеться посадити і вирощувати.
Ну що ж, я думаю, що все попереду, і у вас це точно вийде, адже ці фрукти, які ви наразі вирощуєте, у вас непогано виходять. Ми от куштували їх на каналі, і нам дуже сподобалося, я вам скажу так.
Сподобалося, чудово.
Тому дякую вам за цікаве інтерв'ю, за цікаву бесіду. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадую, що це був проєкт «Прайм-тайм». У нас у гостях була Вікторія Тротнер, ботанік. Поговорили про екзотичні фрукти, які можна вирощувати на Криворіжжі, та про те, як за ними правильно доглядати. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.